Біля Народного дому у Верхній, незважаючи на похмуру погоду, людно. Тут зібралися керівництво О Т Г, депутати, представники політичних партій і громадських організацій, воїни АТО, учнівська молодь та громадськість. До святкування долучилися й численні гості, найпочесніші серед яких керманичі Калуського району. Під звуки державного гімну України відбулася церемонія підняття прапора, урочисто і водночас стривожено. Адже ці синьо-жовті кольори окроплені кров'ю наших солдат, а українці знову ж зустрічають це свято у стані неоголошеної війни з Росією. З особливим подарунком завітали на свято керівники району. Голова Калуської районної державної адміністрації Наталія Бабій та голова Верхнянської О Т Г Микола Філіпович на знак єдності засипали в одну посудину пісок двох кольорів – синього та жовтого. Цією пісочною церемонією вони засвідчили дружбу та цілісність між об'єднаною громадою та райдержадміністрацією. Цей прапор з піску війде в історію громади та знайде своє місце в музеї села.
В цей день мені хочеться побажати нам усім миру, добра, злагоди, любові, взаємної поваги і шани, патріотизму і мудрості.
До єдності закликав і голова Калуської районної ради Михайло Срібняк. Він наголосив, що ми остаточно відбулися як нація, як український народ. І так само впевнений, що синьо-жовтий прапор перемоги замайорить над українським Донбасом та українським Кримом і стане символом миру.
Я вірю, що цю націю ніколи, ніхто не може перемогти. Бо ще великий історик, перший президент нашої держави колись сказав: дайте нам виховати одне покоління, і нас ніхто ніколи не переможе.
З урочистим святом Верхнянську громаду та всіх гостей привітав депутат обласної ради Михайло Якимчук. У своєму виступі він підкреслив, що прапор України згуртовує нас та робить сильнішими.
Хочу побажати Божого благословіння, миру і щоб в дійсності українці були українцями, щоб не прикривали себе різними гаслами.
Свято прикрасили своїми виступами юні аматори сцени Верхнянської громади. Патріотичні українські пісні та вірші у їхньому виконанні додавали присутнім ще більшого піднесення та позитиву. На завершення дійства до присутніх звернувся голова об'єднаної територіальної громади Микола Філіпович.
В вісімдесят дев'ятому році, коли я очолював осередок руху, тут була така ще колись невеличка, там де Картинки чіпали, ці кіно. Ми почепили український прапор. Я і такий був дякун Василь. Ну, на другий день його зірвали. Але, слава Богу, у дев'яносто першому році то був флашток, ми теж піднімали прапор. Але сьогодні ми можемо сказати, що Україна буде, що ми сильна нація, що ми переможемо. Слава нації!